Всем привет на канале. У нас помимо свинок на ферме имеются куры, бараны. Тоже надо за ними следить. І у мене сейчас іде, а як там правильно кажуть, у баранов окот, да? Или якось так. Ну, короче, не силен я в цьому. Поэтому закрив я їх в цій от фермі, в третій. А, тут вони сейчас знаходяться, щоб там рожали. А, там вроде бы сквозняков нема, нічого такого, сіно у них есть. А, вот. И сейчас підемо проверять, що вообще у них там происходит. Курочки тоже тут ждут кушать. Мы им дерті сейчас насыпем, водички нальем. То таке, кури пока що плохо несуться. Я їм хотів утеплить, конечно же, це помещение, щоб у них там було прям плюс-плюс. Но надо було больше курей заводить и хорошо капитально его делать. Поэтому э, до весны, наверное, э, с яичками там не очень у них буде все. Там таке у них потрошки несеться. Ну, сейчас нальем водички і підемо отнесем воду барашкам. Тоже надо буде вже весной. Не дождуся вже такої хорошої, знаєте, погоди. Хоч сейчас ось вообще тепленько, у нас плюс один на солнце, так, минус вообще. Поубирать уже тут полностью все. А, там внутри я начал уже яму, э, ну, як заканчиваю яму доделывать под э, навоз. Э, вот. И только пройдуть э, морози, що вже їх не будуть передавати, я свиней з тої ферми, вона, он, якщо через вікна, я не знаю, не засліплює сонце. Е, перша ферма там, де в мене зараз свині знаходяться, я буду переганяти свиней в цю ферму. У мене тут, в принципі, все готове, осталось тільки підключити воду. А клетки, кормушки, все стоїть. Так що вже жду весни, щоб тут все погрузчиком вигребти повністю. А, цей корпус у мене, бачите, він поки відкритий. Я буду тут, е, думаю, планирую сделать щелевой пол і на откорм полностью цю ферму запускать. Там у мене буде навозоудаление э, таким транспортером ще. Вот, так що роботи много дуже. Поэтому хочу вже таку теплу погодку хорошу, де можна работать, щоб грязь оця пройшла, когда розтане, і можна буде все це вигортати. Сейчас наберемо їм два відерка води, потім підільємо ще, потому що вона замерзає. Тут я їм набирав, набирав їм, бачите, замерзла корита повністю. Короче, надо ставить друге. Поэтому стараюсь лить води по чуть-чуть там, щоб потім вони за раз випили і раз, два рази в день вони п'ють, хватає їм. От наші ярочки, тут е, ярки і один баран. Тоже такий вопрос, насколько правда или неправда, що баран може забивати малих цих ягнят, когда вони рождаются.
То есть там як конкурента свого будущого или ще що-то в нього. Який-то інстинкт. Він їх всіх покривав, всіх осеменяв. Оцей барашек. Короче, вот тут у них ціла ферма. В принципе, тут, тут для баранов тут вообще жара, я б сказав. У них тут тепло. М, Солома, там сіно местами и так далее. Тут раніше нутрії жили, та й барани жили тут, короче. Чого тут не було. От, до цієї ферми я не знаю, коли руки, в принципі, дойдуть, года через три-чотири в лучшем случае. Вот, ферма, в принципі, непогана, но требує прям огромных средств, щоб вона, в принципі, як-то заработала. Пока що работает як овчарня. Вроде бы нормально. Шо ви? Ведьмы, зерна хочете, чи що? Хто у вас рожає? Признавайтесь. Це вже е, второй раз будуть рожати ярочки. Оці. А ці молоді перший раз. От. То барашек, то не мій баран. Привозив я його. Бачите, який красавець стоїть. Короче, буду сейчас шукати по фермі, де вони могли, в принципі, навести. Вот и первый у нас первый экземпляр. Далеко не надо было ходить, я його, конечно, не побачив. Вот первый у нас бараненок. Я не знаю, конечно, что с ним делать сейчас. Вот честно, потому что тут конкретно стадо їхнє. І як правильно, куди його переносить, приносить йому солому, я не знаю. Ну, сейчас принесу, наверное, тюк соломи, десь його уберу. Ну, в таких условиях, наверное, невозможно, потому що вони всі лазять, вони його будуть перетягувати, или він буде за ними переходити. Якби. Ну, на улицу выпускать, конечно, их не буду в ближайший месяц. Так что, вот такой друг у нас есть. Да, ты? Дружочек, кто ты? Мальчик, девочка. Он, если видно, встав, він нормально, він встав. То есть абсолютно не дрожить, кстати, ему тепло. Только непонятно, кто его мать. Единственное. Ну, наверное, один, потому что, я думаю, вони б, наверное, рожали плюс-минус всі в кучки. Ну, или вони б сходились, потому що малий прям ходить, наверное, ото мать його. Прям вони рядом ідуть. Це молодушка у нас. Да, вон, вон вокруг неї треться. Баран щось у нас підвернув ногу, чи що, що ти? Що ти хромаєш, ти? Буйволенок.
Надо буде подивитися. Но у нас, на удивление, ще есть і яйця. Ух ти. Це. Це що, я не знаю, що з яйцями, що вони отак от сразу лопаються, тонкокожі. Це либо не хватає, да, курям що-то, либо е, вони перемерзли просто, я не знаю. Не експерт, вон ще яєчки. Конечно, плохо, що не несуться вони тут. Я їм поубираю. Уже три рази вичищав я їм сідла. Що з цим делать? Хто в курсі? Вони просто там починають собі делать туалет. Вигрібають солому, то есть несуться только в одном месте вони і на землі несуться. Поэтому такие вот, така біда есть. Як з цим бороться, без понятия. Що у нас по окоту? Уже темновато. Ну, я думаю, видно. Бараненок раз. Там второй, третий, четвертый. У нас есть пятый, шостый, сьомый. Вот семь штучек. Три у нас, э, два мертвородящих, один, наверное, його забили. Це, не пойму, восьмий или сьомий. Трошки, трошки я збився. І зараз оці ось дві рожають. Тобто оця ось, наверное, сьогодні родить. Лежить, бачите, в неї пузо випирає вже. Вони не ходять вже з усіма остальними. Вони самі по собі лежать тут півдня. Так що буде ще приплод. Ну, в целом, двойняшки двоє штук. Е, другі двойняшки мертві родились, к сожалению ж. Так було б от уже намного больше стада. Но в целом нормально. І ще, по-моєму, ота ярка дальня, вона теж буде рожать, така як у неї ще пузо осталось. Бо так непонятно, вони всі бігають, пригають. Так що от такий у нас тут детский сад по території. Зараз вони піряють, бігають. От всі, я так поняв, це сьогодні или вчора е, тільки родились. Їх ще не було. І он е, сьогодні родився, бачите, он дальній, маленький, он він ходить. Їх два штучки сьогодні родились, двойня у когось. Ну, так.
Тут у нас баран отсажений. Сидить, щоб не забивав малих. Не можу снять у нього он поводок. Це його прив'язували, щоб хоч якось тащить його. І все, і тепер він в руки не дається, дикий. Надо ловить, ламать. Ну, вроді поки не мішає, поки ходить. Іди сюди. Пугливий.
Ну і що по курям? Начали теж нестись кури, потепліло. чотири, вчора було десяточок, їх вісімнадцять штучок у мене. Надо у них теж тут зараз буде прибирати, е, дезинфицировать все, е, їх обработать самих курей. Вот. Работки много ще. В принципе, по фермі. Но в целом уже занеслись, уже свои яички есть, все хорошо. Так что можно жить.
А, На цьому буду ролик заканчивать. В целом по ферме много разной еще работы. Сейчас и полевые работы підуть. А, Вот, но животные плюс-минус в порядке. Да, овечки оставляют там желать лучших условий, возможно, до них отношения, но трошки це все не вспівається. Да і в принципі так на них подивишся, я не знаю, вообще за ним, за ними зачем ухаживать, если вони і плодятся сами, і в принципі находят себе и пропитание, ну, по территории травы много. Ну, сено есть заготовлено, но в целом оно им особо не интересно, это сено. Поэтому вот так, он за мной. А тара, бачите, ходить така мощна, папка їхній. А чого вони ходять? Е, дуже наглі стали. Випрашують на день по несколько раз зерно, щоб я їм насипав там. Потому що я їм насипаю примерно десять літрів на оцю орду, там п'ятнадцять. Но їм постійно мало. І мене вони не оставляють в покое. Так що на цьому буду прощаться. Всім, кому понравилось, ставте лайки, подписывайтесь на канал и до новых встреч.